Запрошую вас на ще одну подію, любителі боксу. Це Oleksandr Usyk проти Джо Джойс. Ну що ж, хто знає і хто бачив бої цього суперника Олександра, прошу написати під відео.
Usyk, the former cruiserweight champion
Чесно, я ні разу жодного поєдинку не бачив Джо Джойса в реальності. Що це за боєць? Що він собою представляє? Цікаво буде глянути. Усик, вихід його. І ось він, суперник Олександра.
United Kingdom. He is an intimidating
От досить цікаві, бачите, в нього шорти.
True to run with somebody so heavy.
The fighters are ready to go. Let's
Серйозний, мотивований побити Олександра, но ми не прості.
turn it over to the
Зараз буде реально видовищно.
Scheduled for 12 rounds.
Давайте це скіпнем.
Well, they stare into each other's eyes
І почнемо зразу в зарубу вливатись,
for battle. So they stare into each other's eyes one final time, touch gloves,
готуватись до цього протистояння. Ну що ж, готові? Поїхали! Так, треба одразу ж, напевно, цікаво би з розвідки почати. Так. Олександр. Непереможний боксер проти британця. Але подивіться, який габаритний цей Джо Джойс. Високий.
They won't give us a second to catch our breath.
Так, давайте будемо експериментувати рухи Олександра. Трошки вивчити деякі комбінації нові. В стійці, як то.
You can walk into an arena and be the hero. The pressure, the expectation, the desire from the fans. You can't get away from it. Ignore them. Lock it off. I know it's hard. I can hardly hear you, son. You've got to ignore them. Get on with your job.
Ого! Нічого собі! Одразу розсічення. Подивіться на лівому. Під лівим. Ні, над лівим оком в суперника. Ось так от.
Nice exchanges from both men in this
Так. Не достав наш суперник. І потрібно заряджати туди. Одразу січка. Це всім відповідь хейтерам, що в Олександра немає сильного удару.
This counterpuncher is going to wait for you strike like a sky.
А тут ми
Action is second to none. It's the blink of an eye.
можемо переконатися, що удар є.
Any little So you've got to fight counter puncher smart.
Добре.
If you're a counterpuncher, then basically you do the counterattack. You let off first, and then you answer in kind.
Добре, кружляємо.
Назад.
Very close round with 10 seconds to go.
Серйозно, от залишається скільки? 3, 2, 1.
Nice offensive display, landing that left counter.
Добре. Ну і дивимося на нашу роботу в першому раунді.
After what we saw,
А, здається, не буде видно, тому що це з іншої сторони.
Can't lose the judges. It's up to you as a fighter and
Оце ліва брова. Ого-го-го!
to get out there and get the job done.
Ось вам і результат. Це, думаю, це буде кровавий бій.
well, we've just taken a big breath, and here we go again.
Потрібно заряджати туди, ми бачимо, напрацювали серйозно в першому раунді.
What he has for us here.
Добре. Так, заставляємо
They're not going to let this one go
вимотувати суперника, його промахи. Це теж досить впливає на його стаміну, коли він
You hit me hard, I'll hit you hard.
коли не влучає, промахується. І треба просто джебом насипати.
Keep an eye on this slugger.
Добре.
As you know, he's willing to take three to give one. That's his game plan, and it's worked out pretty well for him so far.
With sluggers, you cannot let them get into a rhythm. This is how they train.
Добре.
This is how they prepare for a fight. This is what they'll do all night. Do not dance their dance. You've got to use speed.
О, туди так само, як в першому раунді.
In this round.
Skill for skill, attack for attack.
Потрібно насипати все ж таки в цю ліву частину обличчя суперника.
That's a fight made in heaven.
Ну, він читає. Ні, такі точно нам рухи не потрібні. Нам не потрібно зайвих рухів робити, просто не потрібно виснажуватися через те, що ми просто не можемо влучити.
It's
Ми маємо викидати тільки ті удари, які вони 100% мають залетіти.
move a lot to win this fight.
You're in there with a guy so big in front of you. You've got to be smart. You've got to use your smarts and use that skill.
Добре.
This is what you've prepared for.
Отак, трошки корпус попрацювати над корпусом.
Right past you and pushes away.
От, і хук, правий хук. Добре.
You know the scorecards are going to be all
Поки що, знаєте, такий досить небагатий на події другий раунд. Трошки хочу відчути суперника, наскільки він готовий завдати нам проблем.
talk about Usyk. Momentum, they've got the advantage. How do they carry that into the next round?
Ну, те, що в нього розсічення, це вже плюс. Можемо так періодично настрілювати в цю зону. Трошки починає загоюватись рана його, треба освіжити.
Here we go in round three. Who's going to land the first big shot?
Але акуратно.
Well, there's no doubt about who won that last round.
Отак джебом.
Let's see what he has for us here in the next one.
Добре, супер.
Oh, that punch.
Ну, в повітря, в молоко просто насипає суперник. Не знаю, для чого він це робить. Просто не може в нас влучити. Ми на ногах круто працюємо.
Let's see if these two heavyweights decide to exchange bombs early or decide to box a little bit.
I've seen it so many times. One punch changes everything. I see guys winning hands down.
Оці, от коли натискай кнопку, воно одразу ж комбінацію валить.
Gotta stay sharp.
Я от хочу один удар, все, хватає. Можливо, треба. От вдарив і одразу. О, класно. На відході.
Nice exchanges from both men in this round. Nice with that jab.
Perfectly matched. Skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I got to respect both of them.
О, знову освіжили рану.
Left shot lands.
І хук. Правий, добре. О, непогано. І ми отримали по корпусу.
Believe what we're seeing. They both want a knockout, you can tell.
О, класно.
This round's still up for grabs with just 10 seconds to go.
Ну, отак от три раунди минуло. Дуже досить швидко.
I promise you, all three judges here give that round you know who.
Попрацювали непогано.
I seriously hope the judges kept their eye on this fight, because if they haven't,
Ну і побачимо. Ох, <laughs> досить серйозне вже розсічення. Потрібно знову насипати туди само. Геймплан такий.
Land the first big shot.
Насипати проблемну зону суперника.
There's no doubt about who won that last round. See what he has for us here in the next one.
Отак бо. Добре.
You hear people talk about a boxer's chin. Do they have a good chin?
Добре.
Do they have a glass jaw?
Ну, дуже активно працює суперник, хоча <laughs> фактично просто бій із тінню суперника.
Answer here.
Himself out trying to get that shot, and that's what
Можливо, від того розсічення в нього щось двоїться в очах, і він <laughs>
They call it the chin.
спамить цими ударами.
How strong is your chin?
О, це зараз залетів трошечки, ми розслабились.
Things that can affect the fight.
Давай, Олександр. Назад, назад, назад.
Nice.
О, смачно.
Just misses with that big right hand.
Корпус і... Ах, не пройшла наша комбінація.
Nice exchanges from both.
Корпус, голова.
How do they use this fighter's aggression against them?
I've seen some aggressive fighters. They can terrorize the Life out of you before they've even thrown a shot. The strength they have, the speed they have, and that knockout punch. They want to punch through you. They don't want to punch you. They want to punch straight through you. So you've got to be careful.
От.
How do you deal with an aggressive fighter? What you do is fight fire with fire.
Добре.
You either give it them back because that's where they're comfortable, or you stay calm, yeah, cool.
О, добре, хук залетів знову туди. В цю зону. Добре.
So far, it seems like a
Цікаво, коли рефері почне трошки зупиняти поєдинок, щоб медики оглянули його обличчя.
this round could go either way with 10 seconds to go.
Ну, ми будемо насолоджуватися дійством. Не будемо поспішати нокаутувати суперника.
Let's talk about Usyk.
Добре, попрацювали.
Decided 3 minutes, we just saw it.
As long as they don't get complacent and think this is too easy. If it keeps
Чистеньке обличчя Олександра без... <laughs> Ух, ну тут серйозне розсічення. Я от мені здавалося, що і під правим, над правим оком,
Coming off that fantastic last round, momentum going.
бровою точніше, над правою бровою теж може утворитися <laughs> розсічення, добре.
And this is a you hit me hard, I'll hit you hard kind of fight.
Ах, не получається. А отак во. Добре. Треба джебом більше працювати.
Shown here is just incredible.
Отак во.
How nervous would you get when you know you're facing a big puncher like this that can seriously hurt you?
Не достаєм. От суперник вищий і довжина рук теж досить серйозна.
stronger and faster, you use brain there.
Влучає.
Nice shot with the left.
Отак во.
Some nice exchanges from both men in this round. One moment changes everything, especially in this division. Energy and endurance this fight continues to be aggressive as the rounds wear on.
Добре, знову <laughs> розсічення освіжили. Те, що секунданти, знаєте, а в перерві між раундом йому там замазують, щоб кров не текла.
Sometimes when you
А ми все більш поновляємо цей результат.
that's what they do in the gym every single day of the week. What you've got to do is as they set themselves, get out of the way, and they'll get so angry, so frustrated because they can't work.
Добре. Супер.
Energy and
О, ва-ва-ва-ва. Ну що ж.
О, ще раз. Ну що, встигне? Та гонг рятує суперника. Джо Джойс отримує на горіхи, серйозно.
Hard, but how does this match get turned around?
You can't leave it up to the judges. It's up to you as the fighter and the cornerman's got to on the fighter.
І от
Get out there, get
розсічення дедалі більше і більше проявляє себе.
Off that fantastic last round, let's see if he can keep his momentum going.
От, <laughs> знову освіжити кровотечу. І це заважає, бо, звісно, це тече і запливає око, і видимість вже не та.
Got out of the way of that right. One of the best attributes to have in boxing has nothing to do with boxing. It's how well you can take a punch to the face.
This is when you get in the ring feeling like you're King Kong because you know you've got a chin that is not going to get.
Серйозно? О, прекрасно.
There's no way this fighter can go punch for punch. Their resistance to these blows just isn't the same. They walk away from each other and then run right back into trouble. Some nice exchanges from both men in this round.
Perfectly matched.
Йой-йой-йой-йой-йой.
Tap for tap.
Серйозно туди насипаємо. О, комбінація знову залетіла. А, можливо, в корпус. Ну, дуже важко вирубати суперника.
Huge opportunity.
Не знаю, я добивати. Можливо, зараз корпус треба нас заряджати.
At some point, the has to say you're done.
Знову. Ми просто <laughs> насолоджуємось. Отак, о, в корпус.
It appears they weathered the storm.
Можливо, треба силовим попробувати. Стійкість суперника вражає, або ми просто не вміємо добити. Щоб був нокаут. Ну, витривалість просто зашкалює.
Talk about Usyk. As bad as
Ну що, на чилі відпочиваємо. Набираємося сил.
I seriously hope the judges
Підказуємо щось трошки Олександру.
it's going to be
Ну тут дуже <laughs> таке, знаєте,
round 7 here, coming off that fantastic last round.
видовище.
Let's see if he can keep his momentum going.
Ну що ж, сьомий раунд. Чи впаде зараз суперник?
Couldn't write a script like this.
Джо Джойс.
Rocky versus Apollo.
І активніше, активніше заряджати туди. Ну то як його добити?
Ну, вже силовий хотів зарядити. Ну, нічого не виходить.
This fighter has determined that they can walk through any punches that their opponent throws, and that's a very confident spot to be in. Neither one of these fighters want to see the judges' scorecards.
Глухий блок і добити, ну ніяк не виходить. Ну що за скотство? <laughs> Суперник взагалі, ну, просто захищається. Ну він не завдає нам ніяких проблем.
Can he cash in? I don't believe what we're
Ну не знаю, не просто не знаю, як підійти до суперника,
Blocks the right hook.
щоб його вирубати. Ну це рекордна просто кількість ударів.
What the knockout?
Ну і витримка, яка в цього Джойса, ну просто
This is not good strategy. Those punches are doing nothing.
неймовірна.
Could be the end.
І тут цікаво, що ну то вже точно знущання. <laughs> Ну після такого я не знаю, чи можна підвестись взагалі, ну і гонг, ну якщо він підведеться, то <laughs> нічого собі. Витримка. Ну, крепкий.
Let's talk about what a huge momentum swing that's going to be, considering that
Міцний горішок. Голову набили так, що йому вистачить і на 3 бої.
Being put down, you've got to survive and then give it back the next round.
Ну що ж, добре, давайте треба якось завершувати, вже 8-й раунд.
Off again. Couldn't finish him off in the last round. Let's see what
Немає крові, треба освіжити струмок.
Knockdown we just saw was a heavy knockdown. I'd be very, very surprised if he come out fresh as a daisy.
Ну що ж. О, хо-хо-хо-хо.
We have to protect our fighter.
Може в корпус?
Trying to back out of trouble.
Не знаю, можливо, хтось тут є справді експерт, хто грав є в цю гру. Будь ласка, підкажіть мені в коментах, як потрібно правильно добивати суперника. От він пливе, я його оглушив.
Sometimes when you get in there with somebody so powerful, you just got to be smart in there. You've got to be like
Ну от добити, ну ніяк не виходить.
He fails to score with that left hook.
Дивно. Ми його вже так тероризуємо. Ну, нахапав він стільки.
That hook won't score. Huge opportunity.
Йой-йой-йой.
Can he cash in?
Так, ставить блок. І що, треба, певно? І так блок ставить. Добре, корпус.
It appears they weathered the storm. How, I'm not sure. Nice job landing that left counter punch. Do you believe what we're seeing?
А отак, во.
Always for that KO, and we could see an upset.
Ух. Ну як його доб... О, бо, ну все, це глухий. Це глухий нокаут, це 100%.
Take all the time you can.
Ні? Не глухий? <laughs> Ну я не знаю, ну. Я думаю, йому заздрять багато хто із, не знаю, боксерів мати таку витримку. І що, він доживе до 9 раунду?
About Usyk. Let's see how the game plan changes after that big knockdown. Can make or break a fight there.
Ну, взагалі свіжий Усик, ніби взагалі просто вийшов зараз на бій. <laughs> Це обличчя в Джо Джойса просто не описати словами.
There's the bell for round 9.
Це просто треба бачити.
He's back here after getting dropped in the last round.
І бачити треба.
Now, like that round. You know this round coming out? He's getting everything.
Ну, він дуже пропускає. Ну, в дійсності, тут треба реалізувати в цій грі таку фішку, що секунданти, наприклад, би відмовлялися від продовження поєдинку, бо в дійсності він, суперник, не знаю, ну, ніби є в нього шанси, ну, пропускає урону, ну, дуже багато.
We hear that old phrase, second wind. Got to find it somehow.
What can they change? They can change their attitude. They can change their
And at some point, the corner needs to decide we have to protect our fighter.
Ну, подивіться.
We almost saw a knockout a second ago, and now they're going. Huge opportunity.
Просто.
Cash in.
Ну, факт того, що він тримає цей удар.
Better game plan here.
Добити його нереально важко. Ну, це просто знущання. Ну, бо <laughs> це просто. <laughs> Ну, все. Я думаю, що тут.
Running out of time.
І подивіться, як швидко він підводиться.
8, 9.
Вау. Це просто вау.
At some point, the corner makes
Мені от цікаво глянути взагалі цілу статистику бою.
trouble.
Скільки пропустив ударів Джо Джойс.
Ну, це просто. Це вже все.
What a shot that put him down.
Якщо він і тут підведеться, ну це якийсь кіборг. Ні, ну то вже точно. Це вже точно. А шкода дивитися на таке побиття. Подивіться, не тільки ліва брова розсічення, а тут вже і над вище носа. На лобі теж розсічення було. Це тотальне домінування. А де загальна статистика? Скільки там ударів пропущено? О, так, ну-ка зараз. Так, то ще треба розібратися в цій статистиці. А, тут по раундам. А оце загальна, зрозумів. Так. Всього ударів 230. Це точних, здається, так? А 600. Ну так, добре. Ну, це можете собі ставити на паузу, проаналізувати, як воно. Ну, це просто рекорд. Я не знаю, що скільки таких ударів потужних, щоб суперник пропускав і ще він міг витримувати. Добре, а хто додивився до цього моменту, це був, <laughs> знаю, напевно, на цьому каналі найбільш кровавіший поєдинок. Найбільш, не знаю, такий просто знущання над суперником. Вподобайку і до нових зустрічей.